Це Свято-Миколаївський храм Великодедеркальської церковної громади Православної церкви України. По наших даних він побудований і запущений в дію в 1734 році як костел католицький. Бачите, вон ще залишилося, орган тут стояв, хори вон з цієї сторони. І діяв як костел католицький до 1795 року, був пересвячений в православний храм. Коли вже Польща знову повернулася на наші терени, то з 1920 року знову ця споруда діяла знову як польський костел.
Заступник голови Великодедеркальської громади Іван Данилюк розповідає історію місцевого храму. Чоловік показує розписи, які збереглися на одному з вікон споруди. Каже, є й ікони з тих часів.
Коли в 20-му році поляки прийшли, то частину картин дозволили забрати, ікон, і люди позабирали, потім повернули. Ще старовинна ікона, яка повернута, коли відкрита була церква. Іконостас з цієї церкви.
У вівтарній частині церкви також старі ікони та Євангеліє. У Великих Дедеркалах, за словами Івана Данилюка, народився польський релігійний діяч Гуго Коллонтай. Він був одним із авторів Конституції Речі Посполитої, прийнятої в травні 1791 року. Ймовірно, каже заступник голови, Гуго хрестили саме в цьому костелі. За радянських часів церкву використовували не за призначенням, розповідає Іван Данилюк. З 1945 року тут були склади.
Радянський час використовувався під господарські будівлі, склади і тому подібне. А вже відновлений як церковна споруда на початку 90-х років минулого століття. Людьми він громадою церковною приведений в належний стан, як бачите, всередині гарне оздоблення, зроблено, проведено ремонтні роботи.
Приміщення храму використовували як кінотеатр, будинок перестарілих, а згодом як лікувальний профілакторій, каже Іван Данилюк.
З 1976 року по 96 рік на цій території існував і діяв лікувально-трудовий профілакторій. Лікували тут алкоголіків, так називаємо, тодішнє примусове було лікування від алкоголізму. Ця будівля церкви була поділена на дві частини. В нижній частині виробничі приміщення були, а в верхній частині бібліотека, клуб, спортивний зал.
У 1992 році в стінах церкви знайшли мідну дошку. На ній свідчення про переосвячення храму 11 червня 1985 року. Тоді його освятив архієпископ Волинський і Житомирський православної церкви Модест. Донині збереглися й келійні приміщення церкви. Зараз вони в занедбаному стані.
Коли церква була переосвячена в православний храм, то в цих територіях, в всіх тих келійних приміщеннях розміщувалася, діяла вчительська семінарія. Функціонувала вона до 1915 року, коли австро-угорські війська підійшли до Почаєва, вона була евакуйована в Бахмач Чернігівської області. Була ця вчительська семінарія філіалом Острозької академії. Звідси на той час вийшло багато освічених людей, які потім працювали на теренах волинських. А одним з викладачів цієї семінарії був знаний художник Андронік Лазарчук. Коли вже Польща була на нашій території, то тут розміщувався батальйон охорони прикордоння, польський батальйон, який охороняв кордон з Здолбунова до кінця Лановецького району, займали територію охорони. І розміщувалися всі відповідні служби. За радянської влади то тут були всі і органи, міліція, прокуратура, суд.
У келіях, зокрема, з 1939 року був райвідділ НКВС, а підвали переобладнали в камери для допитів. На території костелу нещодавно встановили хрест в пам'ять про загиблих упівців.
Цього року за ініціативи церковної громади встановили пам'ятний хрест в честь воїнів ОУН-УПА, які були загиблі на території громади. Їх привозили сюди, коли був район, розміщували їхні тіла отут під стіною, на цій території. Привозили для впізнання, щоб пізнавали рідні, близькі, можливо, хто знав. Ну, такі були методи тогочасні радянської репресивної машини.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.